Вітаю вас на каналі Nasintrav. Сьогодні ми розповімо про сидерати – природній спосіб покращити родючість ґрунту, захистити його від бур'янів та шкідників і навіть залучити корисних комах-запилювачів. Деякі культури можна залишати в ґрунті, щоб вони продовжували квітнути та приносити користь як чудові медоноси. Давайте дізнаємось більше про кожну культуру, яка є в нашому асортименті, та ви можете її придбати на нашому сайті. Редька олійна – ефективний сидерат для важких ґрунтів. Переваги: покращує структуру ґрунту, пригнічує нематоди, швидке нарощування зеленої маси. Посів весною квітень-червень, восени серпень-вересень для осінньо-зимового нарощування зеленої маси. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Посилання на покупку в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропускайте наступний корисний контент від Nasintrav. До зустрічі!